Ці всі маленькі гриби, які ми бачимо, вони за дванадцять-чотирнадцять годин доростають.
За цей час гриб виросте і матиме популярний товарний вигляд. Це діаметр чотири-п'ять сантиметрів. Печериці на цій фермі вирощують на площі тисяча квадратних метрів. Це сімейний бізнес родини Наталії. Його почали її батьки майже тридцять років тому з п'яти тисяч доларів. В місяць на фермі збирають близько ста тонн шампіньйонів. Продають по вісімдесят-дев'яносто гривень за кілограм. Грибна справа – бізнес прибутковий, каже власниця ферми Наталія, але водночас і ризикований. До війни субстрат в Україні виготовляли шість компаній. Зараз залишилася половина, а без нього ніякий грибний бізнес неможливий. Купувати сировину за кордоном власникам грибних ферм невигідно через логістику, та й коштує там він дорожче, ніж в Україні. Понад половину грибних ферм з дві тисячі двадцять другого року в Україні закрили. Зараз їх залишилося сто двадцять. І щоб увійти в цей бізнес з нуля в дві тисячі двадцять п'ятому році, окупити вкладене та отримувати прибутки, слід вкласти щонайменше два-три мільйони євро.
Треба вкласти в інвестиції біля п'ятдесяти тисяч гривень на триста кілограмів гриба. Ну, давайте порахуємо, якщо ви хочете вирощувати тридцять тонн, то це в сто разів більше.